Всім привіт! Не існує одного препарату від всіх шкідників. Звичайно, агрономи це знають, підбирають діючу речовину для конкретного шкідника. А ми, буває, обробляємо картоплю, залишається розчин і заодно бризкаємо капусту. А шкідники не гинуть, тому що треба вибирати діючу речовину, яка діє на капустяну міль або на білокрилку. Це капуста-агресор, вона найстійкіша від хвороб та шкідників. Від хвороб ми взагалі не обробляємо, нам вистачає оцих обробок від шкідників. І трішки спробувала мегатон, вона дужче покусана, кажуть, вона смачна. Квасить і росте велика. Поки що в нас таке, як дощ з градом пройшов, але це покусали шкідники, в нас не було ні дощу, ні граду. На розсаду висівали шістнадцятого квітня в парничок, і вже в фазі двох справжніх листочків на неї напала блішка. Ми обробили тепекі, тому що це було в наявності. Але в тепекі діюча речовина флонікамід, і вона діє тільки на білокрилку та попелиці. І ніяким чином не діє на блішку. Тому, хоча капуста гарно зійшла, ми не відразу зрозуміли, де дівається розсада. Ще і приморозок великий був, думали, що то вона померзла, хоча була прикрита плівкою. А її до смерті заїла блішка. Довелося купувати актару, в якої діюча речовина тіаметоксам. Можливо, неправильно називаю, але ця речовина діє на хрестоцвітні блішки, попелиці і на колорадського жука. Можна обробляти і картоплю від жука, і капусту тільки від блішки. Уже на білокрилку, на капустяну міль актара не діє. В двадцятих числах травня капусту, яка залишилася, висадили на грядку і приблизно через двадцять днів, як вона прижилася, обробили оперкот. Діюча речовина лямбда цигалотрин діє на совку, блішку, попелиці. Раніше в нас не було ні білокрилки, ні слимаків, тому оперкот найкраще підходив для літніх обробок капусти. Два роки тому нашу капусту з'їли слимаки, тому що на них діє тільки метальдегід або фосфат заліза. А в тому році масово з'явилася білокрилка, якої в нашій місцевості теж раніше не було. Тому доводиться обробляти тепекі. У тепекі діюча речовина флонікамід діє на білокрилку і попелиці, але не діє на капустяну міль. Після тепеки білокрилка вся посипалася, не видно її було, але дуже багато літало капустяної молі. В інтернеті вияснили, що від капустяної молі треба обробити ампліго, там дві діючі речовини. Усі оці речовини контактної дії, тобто ми обробляємо все, що попало на шкідника, воно посипалося. У нас ділянка відносно невелика з капустою. Поруч люцерна, сінокоси і всі оці шкідники капустяні також там живуть.
І вони прилітають на капусту. Люцерні вони шкоди не роблять, а люблять поснідати чи повечеряти капустою. Зараз всередині вже голівка чиста наростає, капустина ж росте зсередини. За цей час закінчилася дія тепеки і прилетіла білокрилка повно. Хоча декілька днів ми обробили ампліго, бо ганяли капустяну міль. Зараз ми вже не будемо обробляти, тому що на кінці липня нас ще чекає обробка від трипсів. Всі оці обробки треба закінчити за тридцять днів до збору врожаю. Добривами ми не користуємося, восени вносили перегній під оранку. Не можна висаджувати капусту по капусті, бо перегній не допоможе, тоді врожай буде поганий, треба буде користуватися добривами, наливати. І більше того, дуже накопичуються шкідники в ґрунті, перезимовують. В тому році від білокрилки обробляли тепеки, але купували не в професійному магазині. Білокрилка не падала, не гинула. Потім ми розпочали поливати дощуванням. Зараз кавуни поливаємо, бачимо, що листя скручується, не вистачає вологи. Кавун нав'язався, можливо, ми й хвороби так розмножимо, але дуже йому тут сухо, в нас жодного дощу нормального не було в останнім часом. І перейдемо ж капусту будемо поливати. Від такого поливу дощуванням білокрилка топиться, не стало її після наших поливів. Тому ми розраховуємо, що оця партія білокрилки втопиться. Он її стільки. Від трипсів не знаю, чим будемо обробляти, це буде пізніше. Треба читати в інтернеті, шукати діючу речовину. При обробці капусти від шкідників обов'язково треба додавати прилипач і обробляти капусту і знизу листка, і зверху, щоб не залишалося сухого, тому що в основному оці всі препарати контактної дії, щоб вони потрапили на шкідника. Ранню капусту для себе я вирощувала в парнику з агроволокна. Висаджувала двадцять восьмого березня, тоді ще ніяких шкідників не було, але доки виросла капуста, туди залетіла капустяна міль, наробила мені на верхніх листочках дирок. Ну, зняла верхні листки, всередині капуста була гарна. Вирощую гібрид Канто, виросла швидше, але була менша голівка. Дитмаршер Фрюер сорт росте довше, але більша голівка. Також в парнику росла капуста агресор, яку я пробувала на схожість. Її я ще не обробляла. Тижнів два назад прибрала парники. І знайшла ось хрестоцвітна блішка, розпочинає гризти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Капусту для себе невелику кількість можна виростити під агроволокном або є спеціальні сітки від шкідників. Велику масу доводиться обробляти.